Ми створюємо відео історичної тематики для популяризації сайту Український генеалогічний форум, скорочено УГФ. Посилання на нього та на сторінку реєстрації на форумі ви знайдете в описі цього відео. Підписуйтесь на наш канал і натискайте дзвіночок, щоби не проминути наступний випуск. Сьогодні мова йтиме про події другої декади листопада 1900 року. 11 листопада, неділя. З ініціативи банкіра і націонал-ліберального депутата Рейхстагу Георга фон Сіменса, представники німецької торгівлі та промисловості заснували в Берліні Товариство торгових контрактів. Метою цієї асоціації є підтримка митної та торгової політики Німеччини в її нинішньому вигляді та боротьба з усіма спробами змін. Того ж дня, 11 листопада, дипломатична конференція представників західних держав у Пекіні, після придушення повстання боксерів, затверджує остаточний список вимог до Китаю. Того ж дня, 11 листопада, у Берліні відбувається засідання Ліги Гьоте. Представники з Берліна, Бремена, Бреслау, Дармштата, Дрездена, Дюссельдорфа, Гамбурга, Кіля, Майнца та Штутгарта вирішують подати петицію до Рейхстагу із закликом ліквідувати застарілу систему цензури. 12 листопада, понеділок. Всесвітня виставка в Парижі добігає свого кінця. Того ж дня, 12 листопада, Мюнхенська газета публікує статистику про кількість жінок, які навчаються в Берлінському університеті. У той час, як у літньому семестрі 1896 року було лише 40 студенток, у зимовому семестрі 1900 та 1901 років там вже навчалась 371 жінка. 13 листопада, вівторок. Російський цар Микола II хворіє на тиф. Він знаходиться на чорноморському курорті Ливадія. Того ж дня, 13 листопада, Сенат Франції в Парижі схвалив закон, що дозволяє жінкам займатися адвокатською практикою. Того ж дня, 13 листопада, Велика Британія знову дозволяє експорт товарів до колишньої Південно-Африканської Республіки, Трансвааль і Помаранчевої вільної держави. Дві бурські держави були анексовані Великою Британією під час Англо-Бурської війни і зараз є колоніями.
14 листопада, середа. У залізничній катастрофі між Сен-Жеур і Самбюс, у Франції, загинули 17 людей. 16 листопада, п'ятниця. У Бреслау, сьогодні Вроцлав, жінка кидає сокиру в автомобіль німецького імператора Вільгельма II. 17 листопада, субота. На півдні Китаю, у місті Кантон, пожежа знищила понад 300 будинків. Того ж дня, 17 листопада, баварський принц-регент Луїтпольд відмовляється від святкування свого 80-річчя, яке відбудеться 21 березня 1901 року. Того ж дня, 17 листопада, уряд Португалії в Лоренцо Маркесі, сьогодні місто Мапуту, столиця Мозамбіку, наказує заборонити вивішувати прапори Південно-Африканської Республіки та Помаранчевої вільної держави, оскільки ці країни, після їх анексії Великою Британією, більше не визнаються незалежними державами. 18 листопада, неділя. Посольство Китаю передає Міністерству закордонних справ у Берліні листа від імператора Китаю Тецунга, в якому він обіцяє покарати винних у боксерському повстанні та гарантує захист християнських місій. 19 листопада, понеділок. У Стокгольмському королівському драматичному театрі відбулася прем'єра першої частини драматичної трилогії Августа Стріндберга «До Дамаска». Вона знаменує собою початок експресіоністської фази у творчості Стріндберга. 20 листопада, вівторок. Французька громадськість обговорює проект закону про примусовий арбітраж під час страйків у компаніях із кількістю працівників більше 50 осіб, представлений міністром торгівлі соціалістом Олександром Міллераном.